Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене у правді Твоїй і не входь у суд з рабом Твоїм.
Матінка Валентина допомагає вести службу своєму чоловікові, настоятелю церкви у Великому Висторопі.
Відколи я себе пам'ятаю, то я постійно в церкві. Відколи я себе пам'ятаю. В мене зараз брат рідний теж староста церкви. Ну, для мене це церква таке от рідне, таке близьке. Я без церкви себе не уявляю. Ми вже були одружені, коли він прийняв рішення е, йти на, вчитися на, на священника. То я взагалі не, ну, не була шокована, я не була здивована. Ну, я прийняла це як належне взагалі. Так має бути.
Отець Геннадій з матінкою приїхали у Великий Вистороп за направленням у дев'яностому році. Цей храм був першим в окрузі, який відремонтували та відкрили для вірян. Відтоді матінка відповідає за порядок у храмі та церковний хор, розповідає настоятель.
Я низько вклонюся перед своєю матушкою, перед своєю дружиною е, за те, що вона з перших часів моєї служби в церкві, вона стала на клірос і навчилася читати по церковнослов'янському, співати і вести службу.
Хор – це особлива гордість Великовисторопської церкви, говорить отець Геннадій. Матінка створила його сама.
Бабусі, вони стільки років храм був закритий, вони не знали, як і правильно співати, коли, що, за чим. І от ми з матушкою їздили в собор Преображенський. Матушка там слухала, і потім ми сідали вдома в себе і потихеньку, потихеньку вивчали всі мотиви, як, що повністю. І вона мені зараз це, дякуючи її, це хор співає прекрасно.
На горбочку в зеленім віночку маленька церковка стоїть, на мові чудовій моїй, українській молитва до Бога звучить. На мові чудовій моїй, українській молитва до Бога звучить.
Біля церкви подружжя посадило фруктовий сад. Влітку тут висаджують квіти. Цим займається пані Валентина.
Люди, при, коли ми їх запрошуємо, відгукуються теж. Але в основному я маю вільну хвилину, прийшла сюди, попрацювала, мене сюди тягне. Мене сюди тягне прямо до, до церкви, на оцю територію, і в храмі попрацювати, і на території церкви попрацювати. Я тут відпочиваю, я хоч працюю фізично, але я тут відпочиваю душею.
Вдома в матінки Валентини звичайні жіночі справи. В сезон займається городом, вирощує ягоди, захоплюється квітами.
Ось тут у нас малина посаджена, обрізаю її. Зараз Медикаментами практично не користуємося, якщо якась чи застуда, чи, чи якісь ці, обрізаємо малину, варимо чаї. І, і корисно, і смачно. Також дуже люблю трояндами займатися. Отам у мене троянди посаджені. Це кущі троянди. Вон, правда, шипшина виросла. Треба буде обрізати. Тут теж обріза-, обрізаю, все сапаю, все, що потрібно, окультурюю.
З господарства в родині кіт і собака. Пані Валентина каже, що раніше, коли їх четверо дітей жили вдома, тримали корів, свиней, птицю, великий город. Але тепер діти роз'їхалися, в кожного своє господарство, тому потреби у власному немає. Наближається обідня пора. Сьогодні пані Валентина готує особливі вареники, рецепт яких привезла з їхньої з чоловіком батьківщини Тернопільської області.
Тернопільщини, з Тернопільської області. Там дуже поширені такі вареники з картоплею і кислим сиром. Кислий сир заготовляємо, коли, ну зараз у нас корови немає, молочні продукти всі е, купуємо. І, але так як тут такого сира не роблять, то я його е, купляю свіжий е, творог і вже його сама роблю. Це треба його просолити гарненько, і він має так от в солі прокиснути. Для тіста я використовую холодну воду, на один стакан холодної води, трішечки, трішечки солі і мука. І все. Більш нічого абсолютно. Воно має бути таке е, густеньке. Такі вареники часто, ну ось вже скоро почнеться піст, то звісно, що ми в піст такого не будемо їсти. То я стараюся наїстися таких вареників до посту.
Пані Валентина розповідає, що дуже захоплюється старовинною кухнею, має рецепти, які передавалися в їхній родині з покоління в покоління.
Галушки. Ми їх називаємо щіпанці. Готується тісто от аналогічно, як на такі вареники. Але варимо ми їх на киселі. Це ще моя бабуся, моя бабуся, вона служила кухаркою у польської пані. І, ну, мабуть, ж там таку страву готувала. Пам'ятаю, бабуся завжди готувала кисіль цей із сушених вишень.
Вареники з картоплею і кислим сиром їдять зі шкварками, говорить пані Валентина. Як знавчиня старовинної кухні вона брала участь у гастрофестивалях, має відзнаки, зокрема за приготування вареників з маком, куліша, паляниці, за випічку гарбузового хліба.
Це якраз моє фото із гарбузовим хлібом.
Пам'ятна родинна річ теж пов'язана з приготуванням їжі.
У дев'яностому році ми як приїхали сюди, і з нами приїхала оця ступа е, з, оці, з оцією штучкою. Тут я товчу часник.
В основному. Воно дуже дороге, того що це його тримала в руках моя мама, його тримала в руках моя бабуся, можливо, ще й прабабуся. І, ну, такі речі дуже-дуже дорогі для мене.
Пані Валентина – майстриня художнього читання, декламує вірші сучасних авторів, віддає перевагу Ліні Костенко. Також засновниця і керівниця місцевого фольклорного ансамблю «Висторопські бабусі».
Захоплююся фольклором. Це взагалі і стиль мого життя, і частина мого життя. Зібрала е, жіночок-однодумців, теж любителів української пісні е, з всього стародавнього. І ми зібрали е, цей фольклорний ансамбль.
Косив Іван сіно в лузі, на покосі до нього дівчина дитину приносить.
Займали призові місця і в районі, і в область їздили виступати ми. До Дня села концерт був. Ми підготували таку обрядову пісню «Вкола місяцю вкола». І виходили ми із граблями, із серпами, із колоссям, дітей там задіяли в цьому, діти там танець поряд виконували із нами. Записували його, записували колискові.
Робили також театралізовані постановки української класики, зокрема ось на цьому фото сюжет з Катерини, пані Валентина в ролі матері.
Робили,
Зараз колектив не працює, не до того, каже пані Валентина.
записували його, записували колискові.
Учасниці хворіють, війна, а в двадцять другому році жінка втратила на війні молодшого сина Василька, йому було двадцять п'ять.
Е, так,
У хаті є окрема кімната, де зберігають пам'ятні речі і де матінка Валентина молиться. Підтримку, каже, отримує у стінах храму.
велике задоволення відчуваю від того, що працюю і в церкві, і на території церкви. Я дійсно я відпочиваю душею. Я біжу туди інколи, та, здається, на півгодинки там схожу, там щось зроблю. Я пропрацюю там півдня, і я не відчуваю втоми. І я йду туди за якимось душевним спокоєм.
Моли Бога за нас, святий равноапостольний Кириле помилуй.
Матінка каже, що до неї часто приходять з питаннями, які не наважуються задати священнику, кожному намагається дати корисну пораду. А отець Геннадій говорить, що дружина для нього найкращий помічник.
Коли мені вручали, нагороджали другим хрестом, То я казав до матусі, кажу, матушка, це хрест мій, а цепочка це твоя. І будемо надалі так же ж йти пліч-опліч з моєю матусею, матінкою, яке я ж кажу, дуже дякую їй, що вона дійсно стала поруч рядом з священником. А ви знаєте, це коли то велика, кажуть, благодать, і що батюшка і матушка разом служать в церкві. У нас тут порядок. Значить, що є, як то кажуть, господар з господинею, і все завжди ладом.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.